Мої любі, всім привітики! І сьогодні я вам розкажу, що ж я купила в А Т Б. І перш за все, це вагові товари. Е, ну, е, огірки. Огірки у нас ідуть по сорок чотири нуль дев'ять. Трішки вони упали в ціні, і це радує. Е, кіло сорок чотири на сорок шість вісімдесят сім. В основному огірки люблю я, чоловік більше любить помідори, але вони в цьому році жилові, тверді, мені не подобаються. О, блін, дивлюся і знайшла трішки огірок, так, такий як жопа. І далі банан. Банан взяла сімсот вісім грам, бо перед цим чоловік взяв, але він взяв оті манюнькі по дві штучки, там і кілограма не було, думаю, що їсти. Візьму я ще по одному всім, щоб було по три штучки. І бананчики у нас дешевше, ніж на базарі, бо на базарі по сімдесят п'ять гривень, ці у нас йшли по шістдесят вісім вісімдесят п'ять, але, звичайно, вони вже у таких плямках коричневих, хоча на смак це ніяк не впливає. Але е, за счет того, що вже почалися оті процеси незворотні, е, тому і бананчики у нас йдуть по такій ціні на сорок вісім сімдесят п'ять. Ось так. А це я взяла Машуні корм чотири лапи, трішки подорожчав корм до двохсот гривень, по сто вісімдесят гривень став. І ото по пів кілограма, но на сто вісімдесят п'ять гривень. Чотири в одному беремо і вивід шерсті. Це Машуніни улюблені корма. Ось так, мої любі. А далі я вам покажу, що я ще купила в А Т Б. Корм я прибрала, тому що, щоб далі товари ставити. Купила ось такий карпатський йогурт, один і шість жиру, галичина. Подивилася, що ціна на нього тридцять п'ять гривень, думаю, дешевше, ніж мій отой улюблений. Е, е, мій улюблений це у нас іде молокія. Але, але я ж не врахувала, що молокія то триста грам, теж жирність один і шість, ну і сорок гривень. Ну нічого страшного, далі вже буду придивлятися. Оце йогурт по тридцять п'ять п'ятдесят. Я зараз цей йогурт туди вкину насіння чіа, і воно так розбухне, буде дуже смачно, чесно вам скажу. Туди ще можна додати хоч бананчик, хоч я додаю чорнослив, це дуже смачно. І буде гарна така у мене Вечеря, вечеря. Ось так. Е, також, також давно не брала крохмаль, е, тому що в мене в наявності був, е, я його не часто використовую, але той закінчився, і я купила такий самий картопляний вищого сорту, розумний вибір. Він у нас іде триста п'ятдесят грам по тридцять вісім тридцять. Але так як кисілі ми не варимо, та й багато не варять, крохмаль завжди там стоїть і завжди його багато. Печіночка, субпродукт курчат бройлерів. Наша ряба завжди вона в наявності, завжди влітку вона йде по акції, і так не, не по акції, чомусь печінку недолюблюють. В основному їдять м'ясо люди, але в печінці набагато більше корисних речовин, ніж у м'ясі. Якщо хто хоче поповнити запаси білку, будь то зранку, будь то в обід, ввечері, ну, ввечері не бажано такі продукти їсти, але, але, чесно вам скажу, печінка, вона набагато корисніша. Ну, так я читала, так я дивилася в тіктоці, цікаві відео, підписана була на тих, що по схудненню тренерів, ті, що качають м'язи. І тому от зробила висновок, що печінка не повинна з нашого столу зникати. Тепер, тепер взяла сметанковий сир, брусок сиру Комо. Цей сир у нас коштує флоупак вісімдесят дев'яносто. Але я хотіла цей сир покласти на місце, і замість нього я взяла ось такий сир. Дивіться, твердий, старий оледер. Ну, дуже я колись його брала, мені він сподобався, сто вісімдесят тут грам, там теж старий оледер. І коштував цей сир, зараз я подивлюся. Так, так, цей сир, сир твердий, сто п'ять дев'яносто. Але що той, що той ми поїмо, тому я, ну, не жалкую все одно його купувати. Так як іде літо, заправляти хочеться гарним таким олійкою, гарною, такою смачною, не тільки соняшниковою. Але я вирішила, що треба взяти і гарбузову. двісті п'ятдесят мілілітрів коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень.
І не по акції. Там була льняна сто п'ятдесят п'ять і була ось така гарбузова. Так як льняну я вже давно брала, теж брала, вирішила взяти гарбузову. Будемо надіятися, що воно не гірке, бо колись я взяла з цієї серії Делюкс, це марочка нашого А Т Б. Ну, блін, такого е, гіркого смаку я не чула ніде. Взяла майонез улюблений, розумний вибір. Він по, е, у нас іде по двадцять шість сімдесят, розумний вибір, п'ятдесят відсотків. І е, якраз таки я готую борщ, оцей майонез саме до борщу. Так як у мене закінчилася крупа ячна, і е, купила цю крупу, крупа ячна двадцять п'ятдесят. Дивіться, аж кілограм, і яка вона е, корисна. Дуже корисна. Хто хоче е, теж підвищити білок, е, особливо зранку, е, я її готую е, до всього, навіть супи з неї готую. Ну, е, е, іноді вона, звичайно, йде птахам, але іноді з таким задоволенням ми її їмо. Ну, це як давно я її не готую. А коли сьогодні суп, через три дня отака крупа ячна, ну, не завжди ми її їдять, тому, ну, треба чергувати. Пахкотить на весь пакет ось такий Мономах Ерл Грей. Звичайно, з бергамотом ми не кожного дня п'ємо, бо надоїдає, але хочеться. І хочеться не тільки його, хочеться і з м'ятою, хочеться і з іншими такими травками, з чебрецем я іноді готую чай. Ну, от це і був по акції. По акції у нас він по шістдесят чотири шістдесят. Пачечка хоч і сто грам, але я спочатку такий чай насипаю, а потім якраз таки оцей Ерл Грей. Закінчиться в мене борошно. Борошно у мене ще те, що малий купив п'ять кіло. Закінчилось, це ще воно з Пасхи, коли там Пасха була у квітні. Ну і оце борошно Дніпромлин коштувало у нас, щас скажу, щас скажу, сорок дев'ять гривень. Ось так, мої любі. Пшеничне один і вісім кілограм. Ну і те, що в кожному моєму, в кожній покупці, це ось такий хліб печерський. Ми його е, їмо І на бутерброди беремо, і просто на протязі дня. Цей хліб сумська паляниця по вісім дев'яносто на сімнадцять вісімдесят. Ось чек. Чек у нас іде на вісімсот дев'ять шістдесят два. Ось такий чек, мої любі. А це от те, що я написала. Список, звичайно, невеликий, все приходить по мірі того, як скуповують. Мука, крахмал, кульбаби улітка, нарваті, потім каша Артек, майонез. Ось такий список невеличкий, але подивіться, скільки тут ще е, іншого. Ну, ось так, мої любі, все завжди приходить, коли ти скуповуєшся.